Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати в прямому етері. І також нагадаю, що трансляція триває на нашій офіційній Фейсбук-сторінці. Із 23 липня у Хмельницькому вартість проїзду у тролейбусах зросла до 9 гривень, а от в автобусах великого, середнього та малого габаритів до 15 гривень. Проте навіть після цього здорожчання проїзд в громадському транспорті у Хмельницькому залишається одним із найнижчих серед обласних центрів. Востаннє тариф на транспорт переглядався 3 роки тому. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Тож далі ми детальніше поговоримо про те, як формується тариф та як часто він змінюється в українських містах. З нами на зв'язку експерт із транспортного планування ДМИТРО БЕСПАЛОВ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Власне, якщо говорити про загальноукраїнську тенденцію, наскільки часто зараз піднімають ціни на тарифи в громадському транспорті?
Це відбувається регулярно, оскільки економіка таким чином працює, що гривня, на жаль, не здорожчає до долара, наприклад. Тобто у нас є певні економічні процеси, є інфляція, є природній ріст зарплат, витрат, енергоносіїв і так далі. Тому з великою регулярністю міста переглядають свої тарифи на проїзд на громадському транспорті. Це відбувається, майже щомісяця, хтось піднімає це питання.
Те, що у нас цього не було у Хмельницькому 3 роки, наскільки це довгий термін?
Важко сказати. Знаєте, тариф – це тариф на проїзд, це не економічна міра, це насправді скоріше політичний, але не в плані політики, а в плані управління містом інструмент. Тому що є об'єктивний показник, є собівартість перевезення одного пасажира. Я не знаю, на жаль, яка собівартість перевезення одного пасажира в Хмельницькому, але у місті Києві ще до війни наш комунальний перевізник казав, що його собівартість перевезення одного пасажира перевищує 20 гривень. Я думаю, що у Хмельницькому це теж може бути приблизно так, тому що ціни приблизно однакові там по паливу, по зарплатам, приблизно одні й ті самі стандарти. А тариф при цьому, от, наприклад, в місті Києві 8 гривень до сих пір є. Тобто тариф покриває тільки третину, умовно кажучи, собівартості перевезень, інше дотують платники податків. І от міська влада завжди дивиться і думає, яка має бути ця пропорція, тобто скільки платять пасажири, а скільки платять платники податків. Наприклад, в місті Кривий Ріг теж ще до війни вирішили, що платники податків будуть платити 100% тарифу і зробили проїзд в громадському транспорті безоплатним. В місті Харкові, коли почалася війна, там теж зробили проїзд в транспорті безоплатним, тобто за кошт платників податків. Тому, власне, кожне місто це вирішує. Чому Хмельницький підняв саме зараз, мені важко сказати. Я сподіваюся, що це може означати якісь покращення в роботі громадського транспорту, може і так.
Ну, про поки покращення мова не йде, тому що перевізники вже понад півроку вимагали вартість тарифу саме 20 гривень, так як ви і говорили, власне, отримали ми 15, затвердили 15 гривень. Яким чином тоді формується цей тариф? Тобто 5 гривень різниці від того, що вимагали перевізники і що було затверджено місцевою владою?
Як я сказав, тариф, він політичний, тобто це місцева влада фактично вирішує, яку частину будуть платити платники податків.
Угу.
Це може бути 70%, 30%, 100% і так далі, або, можливо, 0%. Платники податків не платять, всі платять за проїзд по собівартості. А от собівартість – це об'єктивний показник, тобто він розраховується дуже просто, треба всі видатки віднести до обсяг пасажироперевезень, тобто скільки пасажирів перевезли. Причому всі видатки перевізника, мається на увазі всі видатки перевізника. Тобто якщо перевізник купує для бухгалтера каву за рахунок, перевізника, з рахунку цієї юридичної особи, то це входить в собівартість перевезень. І от така от собівартість перевезень – це теж у нас питання дискусійне, тому що, я так розумію, наше суспільство не сильно довіряє перевізникам, думаючи, що вони можуть завищувати свої витрати або занижувати пасажиропотоки. Тому, от, власне, тому ми обурюємося, коли знову піднімається тариф, от і чого не вистачає перевізникам от в комунікації цих питань, це відверто показати свої витрати і свої перевезення, скільки людей вони перевезли, пасажирів.
Чому тоді не відбувається оцієї відкритої комунікації? Чому не розповісти про реальну вартість тарифу?
Ой, це дуже, насправді, складне питання і заплутане. Ну, дивіться, якщо взяти, що собівартість перевезення 20 гривень, а собівартість, тобто всі витрати віднесені до пасажиропотоку, а перевізники, наприклад, приватні, готові їздити за 15 гривень, тобто працювати збиток, тобто 5 гривень втрачати на кожному пасажирі, я можу сказати, що це історія не про бізнес. Це може бути соціальна функція, це може бути оцей public service obligation, тобто це функція міста забезпечувати транспортну доступність, безпеку і так далі. От, але це історія не про бізнес. Тому мені це не схоже на правду, що, наприклад, оператори кажуть про 20 гривень, але погоджуються на 15. Це схоже на торги. Тобто це відбувається торг. Оператори кажуть, давайте 20, ну, для того, щоб сторгуватися на 15, наприклад. Але це означає, що їхня собівартість, скоріше за все, нижча. Вона може бути 10-12 гривень, але яка вона є насправді, вони не покажуть, тому що вони можуть, ну, наприклад, уникати по повному обсязі платити податки. От, або, наприклад, можна зрозуміти, що їхні водії працюють понаднормовий час. Перевезення на громадському транспорті – це галузь, яка ліцензується, там є чіткі і жорсткі доволі вимоги. Наприклад, один водій має працювати певний час, потім відпочивати, потім знову працювати, є певні вимоги. А у приватних операторів, наприклад, це не завжди відбувається. Вони можуть працювати від світанку і допоки вистачить сил. А так не можна з приводу нашого законодавства.
У нас така ж була історія. Перевізники постійно говорять про те, що вони працюють у збиток, власне, але при цьому 3 роки тариф не підіймався. Тоді це ж мова вже дійсно не про бізнес, як ви кажете. Бізнес не може так вестись.
Скоріше за все, це неправда. Тобто, якщо бізнесмен каже, що він працює в збиток і при цьому продовжує працювати, він, скоріше за все, приховує правду, от, або лукавить. Тобто це точно не є правдою, бізнес так фізично працювати не може. Я думаю, що це якраз і є, і люди це відчувають, тобто ця от недовіра, да, до підняття тарифів. Знаєте, я давно коментую тему тарифів, і я собі сформував, от, знаєте, таку просту відповідь, який має бути тариф на проїзд в Україні в певному місті. Там він має бути високий, низький, який конкретно? 8 гривень, 7,77, 13,13, щось красиве таке, да, примітне. От, я насправді для себе випрацював формулу, що для українців важливо, щоб тариф був справедливий. Ми така нація, для якої дуже важлива справедливість і прозорість, і чесність. Тому, якщо тариф справедливий буде, наприклад, 20 гривень, і це буде точно, ми будемо знати, що це правда, це для безпеки, для комфорту, для транспортної доступності. Я абсолютно певен, що ми будемо готові платити цю вартість, як, наприклад, платимо Новій пошті за пересилку документів. Ми віримо, що у них все оптимізовано, все працює як годинник, і ми платимо, ми не кажемо, що там дуже дорого. Тому тариф має бути справедливим, а для цього він має бути зрозумілим і прозорим для людей, які користуються цим тарифом.
Щодо вартості тарифу, власне, в нашій міській раді кажуть про те, що це один із найнижчих тарифів в Україні, тому що, до прикладу, у Львові 25 гривень оплата готівкою в транспорті, у Вінниці 12 гривень в трамваях і тролейбусах, 15 в муніципальних автобусах, в Тернополі 12 гривень при оплаті через електронний квиток, а 14 при ще одному електронному квитку, а 15 при оплаті банківською картою. А в Івано-Франківську теж 15 гривень проїзд в громадському транспорті. Власне, чому він різний в різних містах України? Тому що ми розуміємо, що, до прикладу, відстані у Києві і відстані у Хмельницькому – це різні відстані маршрутів.
Сказати, що в нашому місті найнижчий тариф чи один з найнижчих, це означає тим самим сказати, що в нашому місті платники податків, тобто з міського бюджету, виділяється більше коштів на компенсацію перевізникам, тобто на різницю між тарифом і собівартістю, ніж в іншому місті. Тобто, значить, в нашому місті з бюджету виділяють більше грошей, звичайно, не абсолютно, а пропорційно. Тобто, ви праві, різний тип транспорту, різна його кількість, пропорційно, наприклад, на один автобус або на один автобусокілометр чи тролейбусокілометр, вагонокілометр. Тобто це приблизно це означає. Знову ж таки, скільки виділяти, Вибирає місцева влада, як правило, і це є інструмент такий політичний. Тобто політично, наприклад, в Кривому Розі, як я його наводив, там тариф для мешканців міста складає 0 гривень, тобто все платять платники податків, він не є безплатним, тобто не можна це назвати, що це безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Нічого безкоштовного в ринковій економіці не існує. Він безоплатний для пасажирів, але він оплатний для платників податків, вони за це платять.
В цілому, така модель чи може бути застосована в різних містах України, саме модель безоплатного проїзду? Чи це надто дорого для громад?
Це така суперечлива модель, її країни Балтії, наприклад, тестують. Наскільки мені відомо, тестували німці, але їм не сподобалося, тому що це забирає певні інструменти роботи з громадським транспортом. Це дуже довго розказувати, якщо детально. Тобто німцям не сподобалося, коротке резюме, і там транспорт оплачується. Тобто там цей пасажир не оплачує 100% собівартості, там також компенсується це із бюджету міського. Питання тільки от, власне, пропорції. Я пам'ятаю, що, до речі, для прикладу, третина бюджету Варшави, столиці Польщі, іде якраз на забезпечення роботи громадського транспорту, на те, щоб компенсувати фактично різницю між собівартості перевезення і тарифом. Тобто це можуть бути такі вагомі витрати міського бюджету.
В коментарях в нас активно писали люди про те, що вони готові платити більше, якщо покращиться проїзд, будуть великогабаритні автобуси, буде комфортно їхати і так далі. Власне, на що найбільше витрат йде в перевізників? Чи це дійсно купівля нового транспорту, чи, можливо, це оплата заробітної плати, бензин і так далі?
О, це дуже цікаво. Насправді, як правило, типу, коли ми говоримо про тариф, ми маємо на увазі операційні витрати, максимум, куди входить амортизація поточного і обслуговування поточного рухомого складу. Дуже рідко туди закладають капітальні витрати на купівлю нового рухомого складу. Якби закладали, я вас запевняю, наші тарифи би суттєво перевищили десятки гривень, тому що капітальні витрати на громадський транспорт – це дорого, особливо якщо хочеться мати якісний громадський транспорт. От, наприклад, там в більших містах це трамваї, метро, а в менших містах, як Хмельницький, це якісь артикульовані тролейбуси, наприклад. От щось таке. Тому, власне, скоріше за все, це просто операційні витрати. Для того, щоб розвивати транспорт, потрібні якісь додаткові інвестиції, або приватні, або з міського, або з національного бюджету.
Тобто перевізникам невигідно оновлювати транспортний парк?
Ну, з нинішнім тарифом, з такою моделлю, дійсно вони не можуть таким чином працювати. А щоб могли, знаєте, перевізники у світі, вони не схильні купувати рухомий склад, вони схильні брати його в лізинг. Тому що навіщо їм володіти? Їм може володіти якийсь банк, а ти можеш просто його використовувати для своєї роботи. Щоб взяти лізинг, потрібні чіткі умови щодо тарифів, надійність потрібна. І для цього потрібен певний фундамент законодавчий. Таким фундаментом виступає регламент ЄС 1370. Тобто є такий певний регламент, який регламентує, як має працювати європейського рівня громадський транспорт. Я мушу констатувати, що в Україні він не імплементований. Тобто у нас це працює, так би мовити, створене ще в 90-х роках для того, щоб забезпечити перевезення, коли рухнув Радянський Союз. Треба було щось зробити, і це щось досі працює. Ми пообіцяли імплементувати цей європейський регламент, коли підписували асоціацію з ЄС у 14-му, здається, або 15-му році. Але ми досі цього не зробили. І це от дуже, насправді, погано для нас і погано для нашого транспорту.
Люди хочуть більше великогабаритного транспорту. Чи зараз він переважає в українських містах?
Це, до речі, не тільки те, що хочуть люди, це те, що хочуть і чи мають хотіти перевізники. Тому що зараз є величезна проблема з водіями. Наприклад, в моєму місті, місті Києві, є десятки автобусів, які справні, вони здатні їздити, але вони просто стоять під парканом, тому що немає водіїв.
Угу.
І от уявіть собі.
У нас теж є така проблема, так.
І я думаю, що ця проблема не те, що буде вирішуватися, вона буде, скоріше за все, наростати. І от дивіться, от ми бачимо на вулицях купу маршруток, наприклад, спринтери, можливо, Богдани, і він такий маленький, да, це маршрутка 7, 8, максимум 9 метрів. Але цей водій, насправді, який веде цей спринтер або Богдан, він може вести великий автобус, артикульований, наприклад, 18-метровий. Тому історія з великим рухомим складом – це не тільки історія про комфорт, але це історія про економічну ефективність і взагалі можливість рухатися громадському транспорту. Тому всі міста насправді вже про це мають думати, і деякі приватні оператори, до речі, про це думають. В Дніпрі приватні оператори купили великі автобуси, тобто маршрутники в місті Дніпро – це не спринтери і не рути, а це великі автобуси Volvo, Mercedes, вживані з Європи, але це 12-метрові великі повноцінні міські автобуси, і це маршрутки.
У нас люди вже багато років скаржаться на те, що ці спринтери і досі возять, власне, людей, тому що це і некомфортно, і замало місця, і так далі. Власне, чи така є тенденція в багатьох містах України?
Я би не сказав, знаєте, із України можна зібрати таке квазімісто, яке є класним по транспорту. Є приклад Вінниці, вони дуже класно впоралися і чи організували роботу своїми приватними операторами. В місті в основному більшість перевезень на магістральних маршрутах робить комунальний перевізник. І робить це відносно якісно. Ми знаємо це по опитуваннях людей, вони високо оцінюють транспортну систему. Місто Львів зробив ставку на трамваї, на такий магістральний громадський транспорт, і теж непогано розвивається. От, але є міста, що дійсно все ще покладаються на маршрутки. От, це міста прифронтові зараз, от у них немає змоги, там от уявляєте, от хтось збирає там тролейбуси якісь і в Харкові туди прилітає. Ну, звичайно, що робити? Виходять якісь маршрутки для того, щоб забезпечувати перевезення. От, але Хмельницький може більше. Тобто я думаю, що Хмельницькому треба мати таку транспортну систему, як в Вінниці, хоча б орієнтуватися на це місто, а не на Суми чи Херсон, тому що там свої особливі умови, на відміну від Хмельницького.
Чи ми можемо орієнтуватись на ті міста, які, до прикладу, мають трамваї?
Трамваї – це хороший, це класний вид транспорту, але це відносно дорого. Знаєте, як транспортний планувальник можу сказати, що трамваї – це приблизно в 10 разів дорожче, ніж автобусні рішення. І я боюся, що зараз, я знаю, що місто Хмельницький зараз витрачає багато грошей на підтримку сил оборони. І знаєте, якщо поставити питання або інвестувати в трамваї для Хмельницького, або Хмельницький продовжить дофінансовувати Сили оборони України, я все-таки виберу друге, чи рекомендую нам вибрати друге, і поїздити поки на автобусах. В перспективі 10-20 років, звичайно, на це треба буде звернути увагу, і в трамвай цілком може бути у Хмельницькому ефективною транспортною системою.
Ви згадували про те, що є міста, де здебільшого комунальний транспорт переважає. В Хмельницькому це частково приватні перевізники, частково комунальний транспорт. Як в цілому по українських містах відбувається цей розподіл?
Це типова ситуація, от як в Хмельницькому, я думаю, типово, що розподіляється комунальний і приватний, це неправильно, тобто абсолютно неправильно. В Європі це так не працює. В Європі працюють і комунальні, і приватні перевізники в одній системі, вони не конкурують, вони не дублюють. І це якраз от цей регламент ЄС, він дає змогу побудувати таку систему роботи. Якщо от ми її впровадимо, то у нас буде шанс позбавитися цієї конкуренції. От, в багатьох містах приватний транспорт трошечки може переважати комунальний транспорт, особливо він може сильно переважати комунальний транспорт в частині платежоспроможного попиту. Тобто є люди, що можуть платити за проїзд, є пільговики. От пільговики дуже часто обирають комунальний транспорт, і там їх їде велика частка, а ті люди, що можуть і хочуть платити за проїзд, вони обирають приватний, тому що це, ну, наприклад, там коротший інтервал, це От, і може ще якісь причини, може маршрут зручніший. От, тому це типова ситуація, типове українське місто, приватний оператор має майже весь платежоспроможний попит і трошечки по пасажироперевезеннях переважає. А виключення, якщо в вашому місті є метрополітен, тоді комунальний транспорт може домінувати, але метрополітен – це окрема транспортна система.
Обмеження по пільгових проїздах, по їх кількості теж залежить від окремого міста?
Насправді не має бути ніяких обмежень згідно законодавства. У нас це гарантується і місцевою, і національною владою. Оці обмеження, про які ми говоримо, це частина якогось суспільного договору. От коли, наприклад, там приватний оператор каже, що у мене вже є пільговик, або у мене вже два, я третього не повезу. Це порушення законодавства. Тобто це одразу порушення, і, до речі, хто з таким стикається, може одразу скаржитися на гарячу лінію. Як правило, у приватних операторів має бути там телефон або на міську гарячу лінію, про це треба повідомляти, про такі речі. А те, що ми можемо це толерувати, тобто, ну, дійсно, там пільговик може, ну ладно, там вже якийсь пільговик їде, почекаю наступної маршрутки. Це неправильно, це порушує насправді законодавство. Звичайно, мені як транспортному планувальнику хотілося, щоб ми в цьому навели лад і, наприклад, монетизували пільги для людей, що їх можуть мати. Можливо, їм не обов'язково буде їхати зайвий раз тоді для того, щоб зекономити там 5 гривень, якщо б вони б отримали 5 гривень, ну, компенсації за цю поїздку, наприклад, в якості монетизації пільг. Але це окреме, важке і таке чутливе соціальне питання.
Ви говорили про конкуренцію між приватними і комунальними перевізниками, тобто конкуренція – це недолік.
Це в системі громадського транспорту конкуренція – це недолік, тому що насправді справжня конкуренція відбувається між громадським транспортом і транспортом індивідуальним, автомобілем. Оце дві конкуруючі транспортні системи. І коли в системі громадського транспорту відбувається, ну, вибачте за таку алюзію, громадянська війна, тобто дві системи борються між собою за пасажирів, це ще за щось, за дотації, за увагу, за тарифи, то від цього виграють тільки автомобілі, тобто люди більше купують автомобілі і покладаються на автомобілі, але кожен і в Хмельницькому може подивитися навкруги і сказати, чи він дійсно хоче, щоб кількість автомобілів, наприклад, збільшилася в 1,5 рази за наступні 5 років. І от в залежності від відповіді на це питання буде от якраз і відповідь на питання, чи має бути конкуренція всередині системи громадського транспорту.
Чи є приклади того, коли рейси обслуговує виключно один перевізник, або комунальний, або приватний?
Знаєте, у нас є дуже багато різних прикладів. Я думаю, у нас можна зібрати, є дуже цікаві. Наприклад, я бачив, коли на одному маршруті працювало кілька підприємців. Тобто тоді є конкуренція не тільки між системами комунальними і приватними, але приватною між собою, тому що водії є конкурентами між собою, вони мають заробити більше, ніж конкурент на тому ж маршруті. Це абсолютно дикість.
От, можу сказати, що як воно має бути. Має бути транспортна робота, тобто оператор, комунальний або приватний, згідно регламенту ЄС 1370, має отримувати гроші не від пасажира, а від організатора перевезень. Це, як правило, департамент транспорту міста, за виконану транспортну роботу. Тобто проїхав скільки-то кілометрів по певному маршруту, з певною частотою, там, водієм, айдентикою і так далі, отримав за це гроші. А який це буде маршрут, чи він буде змінюватися протягом дня, це питання налаштування міста. Тобто це цілком можливо. Я можу сказати, в Європі, наприклад, є такі речі, як інтерлайнінг. Це коли маршрут попрацював зранку на одну, автобус попрацював зранку на одному маршруті, а потім переключився на інший маршрут. Там на табло змінили номер, і він пішов працювати на іншому. Тому що, відповідно, так вигідно, так пасажиропотоки в місті розподіляються, що так потрібно зробити. У нас так не робляться.
У нас, до речі, дійсно є проблема ввечері дочекатися свого маршруту, особливо в окремі мікрорайони міста. Це загальноукраїнська тенденція?
Це загальноукраїнська тенденція, оскільки приватні оператори, які, як ми вже обговорили, возять велику частку пасажирів, вони, на жаль, поводячись як бізнесмени, от працюючи від світанку і до упаду, вони, відповідно, раніше можуть сходити з маршрутів раніше, ніж багатьом пасажирам треба доїхати, наприклад, з центру до свого дому. Тобто це дійсно така проблема, власне, пов'язана з нашою системою. Це не те, що навіть проблема, це особливість нашої системи, вона так побудована.
Ви сьогодні вже згадували про європейський досвід у певних містах. Власне, наскільки Україна може залучати цей досвід і чи робить вона це?
Україна пообіцяла, зобов'язалася залучити європейський досвід, тому що ми вже 10 років тому рухалися до асоціації з Євросоюзом. Зараз ми кандидат в члени Євросоюзу, наскільки я пам'ятаю. От тому не тільки хочемо ми чи не хочемо, ми зобов'язані імплементувати європейське законодавство. Єдине, що ми цього не робимо в частині громадського транспорту. Я не знаю, як з іншими частинами, антикорупційною, там, законодавчою і так далі. Там теж є певні моменти і нюанси, але з громадським транспортом завжди народні обранці кажуть, що це не на часі, там, давайте от там після колись, от, і це не робиться. Але ми пообіцяли, це незворотньо. Тобто, якщо ми хочемо в Євросоюз, ми маємо зробити європейської якості громадський транспорт, ми маємо зробити його цивілізованим і конкурентним. Якщо ми цього не зробимо, нас в Євросоюз не візьмуть. Якщо ми не хочемо в Євросоюз, ми можемо продовжувати працювати з цим системою транспорту, яка є пострадянською, от, і, скоріше за все, пропозиція громадського транспорту буде скорочуватися. Люди будуть купувати спочатку автомобілі, а потім мопеди, тому що користуватися громадським транспортом буде нестерпно і неможливо.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, що доєдналися до нашого етеру. Експерт із транспортного планування ДМИТРО БЕСПАЛОВ був з нами на зв'язку. Говорили про підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті у Хмельницькому.